Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Президент Європейської ради Шарль Мішель. Заява Президента України Володимира Зеленського.
Я дуже дякую. Шановний пане президенте, шановні присутні, шановні журналісти, я впевнений, що всі ми раді сьогодні вітати в Києві нашого друга, справжнього друга України, пана президента Європейської ради Шарля Мішеля. Як і завжди, у нас був дуже змістовний діалог, змістовний візит, змістовні переговори, а в такий важливий випробувальний час для нашої держави, коли потрібна максимальна концентрація всіх спільних сил. Я поінформував пана президента про ситуацію на нашому полі бою, на передовій, про те, які можуть бути наступні найближчі дії ворога. Дякую, Шарле, за готовність незмінно допомагати Україні, незмінно допомагати нашим людям. Я щиро від серця тобі вдячний за це і дякую за таке глибоке розуміння всіх потреб наших воїнів і просування нашої політики, політики підтримки України, скорішої підтримки. Це дуже важливо. Чим швидше будуть ухвалені необхідні рішення безпосередньо в Європі від деяких лідерів щодо оборонного постачання нашим бійцям, воїнам України, тим надійніше ми зможемо гарантувати безпеку. Безпеку нашим людям і безпеку всім європейцям. І окрім оборонних питань, ми сьогодні обговорили наступні питання. Це подальше посилення санкційного тиску на Російську Федерацію, кроки для реалізації також нашої формули миру. Євросоюз може стати дійсно одним із потужних лідерів у цьому процесі, а також можемо допомогти нам розширити коло партнерів, які здатні гарантувати безпеку і наближати мир. Детально обговорили двосторонню взаємодію з Європейським Союзом та процес європейської інтеграції нашої держави. Для нас це пріоритет майже для кожного українця, впевнений, для кожного і кожної. Санкції проти Росії суттєво зменшують потенціал держави-терориста і мають залишитися одним з ключових захисних інструментів Європи і світу, і тому застосування нових санкцій, на які ми так очікуємо, їхня сила. Дуже важливо, щоб санкції були потужні, предметні. І якщо чесно, сила повинна бути цих санкцій така, яка здатна зупиняти агресію. І щоб Росія, найголовніше, не могла адаптуватись до тих чи інших санкцій. І сьогодні ми обговорили конкретні рішення, які можуть посилити тиск на агресію Росії і та на її спільників, зокрема Іран, який продовжує поки що постачати іранські дрони для Для терору.
І вірю, що десятий санкційний пакет Євросоюзу може стати ще більш ефективним, ніж попередні пакети.
І вірю, що десятий санкційний пакет Євросоюзу може стати ще більш ефективним, ніж попередні пакети.
Хоча зі свого боку хочу подякувати тобі за твою активну участь і лідерство саме у впровадженні санкційної політики.
Хоча зі свого боку хочу подякувати тобі за твою активну участь і лідерство саме у впровадженні санкційної політики.
Настав час, зокрема, для санкцій проти російської ядерної галузі, проти усіх її галузей, організацій, проти всіх суб'єктів, які працюють на російську ракетну програму, а також на нові кроки в енергетиці, включно з ембарго на російські енергоносії.
Настав час, зокрема, для санкцій проти російської ядерної галузі, проти усіх її галузей, організацій, проти усіх суб'єктів, які працюють на російську ракетну програму, а також на нові кроки в енергетиці, включно з ембарго на російські енергоносії.
Європа має достатню силу, щоб залишити державу-терориста без такого потужного ресурсу для їх агресії.
Європа має достатню силу, щоб залишити державу-терориста без е, такого потужного ресурсу для їх агресії.
Звичайно, ми обговорили українську формулу миру, як я вже сказав, конкретні кроки, які могли би забезпечити її реалізацію.
І, звичайно, ми обговорили українську формулу миру, як я вже сказав, конкретні кроки, які могли би забезпечити її реалізацію.
Я дуже ціную підтримку Євросоюзом наших кроків, нашої формули, готовність пана президента взяти участь і бути одним із лідерів відповідної формули і майбутнього саміту формули миру, який ми обов'язково проведемо і який буде організований відповідно.
Я дуже ціную підтримку Євросоюзом наших кроків, нашої формули, готовність пана президента взяти участь і бути одним із лідерів відповідної формули і майбутнього саміту формули миру, який ми обов'язково проведемо і який буде організований відповідно.
Дякую, Шарлі, і за особисте лідерство залучати інших партнерів до реалізації, до допомоги Україні, до підтримки України, до реалізації формату закінчення війни.
Дякую, Шарлі, і за особисте лідерство, залучати інших партнерів до реалізації, до допомоги Україні, до підтримки України, до реалізації формату закінчення війни.
І ми б дуже хотіли, щоб до реалізації формули миру дуже важливо, щоб усі наші партнери, європейські партнери, і не лише, до речі, держави-члени Є С, але й держави-кандидати були залучені до реалізації формули миру, до підтримки відповідних міжнародних зусиль, підтримки відповідних міжнародних рішень, зокрема резолюції Генасамблеї О О Н, яка готується.
І ми б дуже хотіли, щоб до реалізації формули миру. Дуже важливо, щоб усі наші партнери, європейські партнери, і не лише, до речі, держави-члени Є С, але й держави-кандидати були залучені до реалізації формули миру, до підтримки відповідних міжнародних зусиль, підтримки відповідних міжнародних рішень, зокрема резолюції Генасамблеї О О Н, яка готується.
Шановні присутні, шановний пане президенте, Україна, Європейський Союз вже досягли вагомих історичних результатів у нашому історичному зближенні, але ми працюємо над тим, щоб досягти ще значно більшого.
Шановні присутні, шановний пане президенте, Україна, Європейський Союз вже досягли вагомих історичних результатів у нашому історичному зближенні, але ми працюємо над тим, щоб досягти ще значно більшого.
Наша мета – повноправне членство України в Євросоюзі.
Наша мета – повноправне членство України в Євросоюзі.
Я впевнений, що ми досягнемо цієї мети.
Я впевнений, що ми досягнемо цієї мети.
Я дякую президенту за підтримку нашого інституційного розвитку і за високу оцінку виконання Україною відповідних рекомендацій Єврокомісії.
Я дякую президенту за підтримку нашого інституційного розвитку і за високу оцінку виконання Україною відповідних рекомендацій Єврокомісії.
А наступним кроком ми дуже сподіваємося, що може стати проміжна позитивна оцінка Євросоюзу наших зусиль.
А наступним кроком ми дуже сподіваємось, що може стати проміжна позитивна оцінка Євросоюзом наших зусиль.
Я поінформував пана президента про те, які рішення були прийняті Україною і якого прогресу ми досягли, і зазначив, що вже цього річчя
Я поінформував пана президента про те, які рішення були прийняті Україною і якого прогресу ми досягли, і зазначив, що вже цього Річ, ми маємо вийти на початок переговорів.
Переговорів. Це наша ціль переговорів щодо членства України в Є С.
Це наша ціль переговорів щодо членства України в Є С.
Для цього є всі необхідні передумови.
Для цього є всі необхідні передумови.
Для нас є велика мотивація, велике бажання.
Для нас є велика мотивація, велике бажання.
Ми йдемо вперед.
Ми йдемо вперед.
Обговорили також з президентом основні очікування від цього року.
Обговорили також з президентом основні очікування від цього року.
Я подякував за великий пакет підтримки Європейського Союзу, підтримки нашого бюджету, дефіциту бюджету через війну, обсяг підтримки вісімнадцять мільярдів євро, виділення перших трьох мільярдів.
Я подякував за великий пакет підтримки Європейського Союзу, підтримки нашого бюджету, дефіциту бюджету через війну, обсяг підтримки вісімнадцять мільярдів євро, виділення перших трьох мільярдів.
Я дуже дякую.
Я дуже дякую, перші три мільярда, перший транш прийшов, поінформував про те, як ми можемо разом посилити енергетичну безпеку на континенті, враховуючи триваючий російський терор проти наших енергооб'єктів.
Перші три мільярди, перший транш прийшов, поінформував про те, як ми можемо разом посилити енергетичну безпеку на континенті, враховуючи триваючий російський терор проти наших енергооб'єктів. Ми готуємось до чергового для нас важливого двадцять четвертого саміту Україна-Є С, який відбудеться на початку лютого.
Ми готуємось до чергового для нас важливого двадцять четвертого саміту Україна-Є С, який відбудеться на початку лютого.
Очікуємо на конкретні результати, очікуємо на домовленості.
Очікуємо на конкретні результати, очікуємо на домовленості.
Я дякую пану президенту, я дякую всім європейцям, всім суспільству Європи, лідерам Європи за ту всю підтримку військову, підтримку політичну, фінансову, фінансову, гуманітарну підтримку, яка надається нашій державі, нашим людям і допомагає нам зберігати життя, зберігати стійкість нашої оборони і зберігати соціальну стабільність.
Я дякую пану президенту, я дякую всім європейцям, всім суспільству Європи, лідерам Європи за ту всю підтримку, військову підтримку, політичну, фінансову, фінансову, гуманітарну підтримку, яка надається нашій державі, нашим людям і допомагає нам зберігати життя, зберігати стійкість нашої оборони і зберігати соціальну стабільність.
Окремо дякую Європейському парламенту за щойно ухвалену резолюцію щодо підтримки створення трибуналу для переслідування злочину російської агресії проти України.
Окремо дякую Європейському парламенту за щойно ухвалену резолюцію щодо підтримки створення трибуналу для переслідування злочину російської агресії проти України.
Ми працюємо масштабно.
Ми працюємо масштабно.
Цей масштаб співпраці є новою історією і для України, і для Європейського Союзу.
Цей масштаб співпраці є новою історією і для України, і для Європейського Союзу.
Глобальне значення нашої співпраці, воно очевидно, отже, очевидно, що зусилля, які допомагають цій співпраці, заслуговують на найвищу відзнаку.
Глобальне значення нашої співпраці, воно очевидно, отже, очевидно, що і зусилля, які допомагають цій співпраці, заслуговують на найвищу відзнаку.
І що стосується відзнаки, для мене честь відзначити сьогодні пана президента Шарля Мішеля орденом за заслуги першого ступеню.
І що стосується відзнаки, для мене честь відзначити сьогодні пана президента Шарля Мішеля орденом за заслуги першого ступеню.
Дякую за лідерство і дякую за таку лідерську підтримку України, нашої стійкості, нашої незалежності і наших, нашого народу.
Дякую за лідерство і дякую за таку лідерську підтримку України, нашої стійкості, нашої незалежності і наших, нашого народу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ladies and gentlemen, for outstanding personal contribution into strengthening interstate cooperation, supporting state sovereignty and territorial integrity of Ukraine, promotion of the Ukrainian state in the world, the Order of Merit, First Class, is awarded to Charles Michel, the President of the European Council. President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
Заява президента Європейської ради Шарля Мішеля.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дуже дякую, пане президенте, дорогий Володимире. Очевидно, я дуже зворушений знову бути тут, в Україні, і знову підтримувати прямий контакт з тобою. Я дуже зворушений цим проявом довіри, який, звичайно, є символом, але також означає постійну дружбу, дружній зв'язок, який об'єднує український народ і Європейський Союз. І я також зараз зворушений, тому що через кілька годин після вторгнення, широкомасштабного вторгнення, ми поспілкувалися, і я відразу отримав всю інформацію і зговорив про підтримку. І я пам'ятаю, як пан Володимир звертався до очільників європейських держав онлайн, у форматі онлайн. І саме тоді я був дуже зворушений твоїм меседжем, твоїми словами. І також і всі європейські колеги були надзвичайно зворушені, вражені, водночас сміливістю, силою, холоднокровністю, рішучістю. І я хотів би сказати, що близько року вже назад ми відразу ж розуміли, що це безчесна, ганебна атака Росії проти українського народу. І ми також розуміли, що це атака на цінності і принципи Європейського Союзу, принципи гідності, свободи, а також атаки цілої, цілого базису, основи Європейського Союзу, який з'явився після Другої світової війни. Я маю на увазі цю європейську мрію, це бажання благополуччя і процвітання. Це був жорстокий напад на ці базові принципи. І саме тому Європейський Союз відразу обрав працювати на двох фронтах, мобілізувати максимальну підтримку для України і також запроваджувати санкції для того, щоб підірвати якомога більше машину російської війни. І саме це ми продовжуємо робити. І ми будемо продовжувати в цьому ж напрямку. Ми продовжуємо в дуже тісну співпрацю і спілкуватися, взаємодіяти на всіх рівнях. Можливо, це не ідеальний спосіб, але це найбільше, на що ми здатні, це все, всі наші зусилля йдуть на це.
Ми хотів би сьогодні запевнити, що ми будемо продовжувати підсилювати наші спроможності.
І ми хотіли би сьогодні запевнити, що ми будемо продовжувати і підсилювати наші спроможності.
Звичайно, фінансова підтримка необхідна.
Звичайно, фінансова підтримка необхідна.
І, як ви знаєте, ми регулярно, постійно мобілізуємо фінансові наші засоби і будемо
І, як ви знаєте, ми регулярно, постійно мобілізуємо фінансові наші засоби і будемо
передбачати майбутню підтримку.
передбачати майбутню підтримку.
Ми, зокрема, прийняли підтримку в розмірі вісімнадцяти мільярдів євро.
Ми, зокрема, прийняли підтримку в розмірі вісімнадцяти мільярдів євро.
Ще один елемент нашої солідарності – це спрощення транспортування в момент, коли Чорне море опинилося у заручниках Росії, агресії Росії.
Ще один елемент нашої солідарності – це спрощення транспортування в момент, коли Чорне море опинилося у заручниках Росії, агресії Росії.
І ми також сприяли транспортуванню товарів.
І ми також сприяли транспортуванню товарів.
І ми робили це для того, щоб відповідати, реагувати на можливу продовольчу кризу, яку провокує Росія через свою брутальну і невиправдану агресію.
І ми робили це для того, щоб відповідати, реагувати на можливу продовольчу кризу, яку провокує Росія через свою брутальну і невиправдану агресію.
Ми також дуже швидко, за декілька годин буквально, вирішили постачати зброю Україні.
Ми також дуже швидко, за декілька годин буквально, вирішили постачати зброю Україні.
І це вперше сталося за історією Європейського Союзу, це сталося в перші ж години і дні
І це вперше сталося за історією Європейського Союзу, це сталося в перші ж години і дні
широкомасштабного вторгнення.
широкомасштабного вторгнення.
Ми надсилали важке озброєння Україні.
Ми надсилали важке озброєння Україні.
І також останнім часом Україна отримує важке озброєння, П П О.
І також останнім часом Україна отримує важке озброєння, П П О.
І я думаю, що потрібно продовжувати у цьому напрямку.
І я думаю, що потрібно продовжувати у цьому напрямку.
Ми хочемо вас підтримувати в цьому,
Ми хочемо вас підтримувати в цьому,
тому що, можливо, наступні тижні стануть визначними і вирішальними у цій війні.
тому що, можливо, наступні тижні стануть визначними і вирішальними у цій війні.
Саме тому потрібні такі рішення.
Саме тому потрібні такі рішення.
Європейський Союз вперше мобілізує безпрецедентні спроможності військового навчання, навчальних операцій, щоб навчати і готувати українських військових, п'ятнадцять тисяч українських солдатів.
Європейський Союз вперше мобілізує безпрецедентні спроможності військового навчання, навчальних операцій, щоб навчати і готувати українських військових, п'ятнадцять тисяч українських солдатів.
Як бачите, ми надаємо військовий, фінансовий і гуманітарний, гуманітарну допомогу, і ми хочемо гарантувати також захист усім біженцям.
Як бачите, ми надаємо військовий, фінансовий і гуманітарний, гуманітарну допомогу, і ми хочемо гарантувати також захист усім біженцям.
Також я хотів би згадати про політичну підтримку, яка складається з двох елементів.
Також я хотів би згадати про політичну підтримку, яка складається з двох елементів.
Це підтримка третіх країн, які,
Це підтримка третіх країн, які,
яким ми допомагали мобілізуватися, яким, яких ми переконували, що Росія порушує, ганебно порушує базові принципи територіальної цілісності.
яким ми допомагали мобілізуватися, яким, яких ми переконували, що Росія порушує, ганебно порушує базові принципи територіальної цілісності.
Ми також виражали підтримку вашого вибору, вибору вашого вільного і суверенного народу стати членом Європейського Союзу.
Ми також виражали підтримку вашого вибору, вибору вашого вільного і суверенного народу стати членом Європейського Союзу.
Я думаю, що це витікає ще з Революції Гідності, коли українці також вибирали рухатися до свободи і до європейських цінностей.
Я думаю, що це витікає ще з Революції Гідності, коли українці також вибирали рухатися до свободи і до європейських цінностей.
Декілька місяців тому ми надали вам статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, і ми рішуче налаштовані безпосередньо і тісно співпрацювати з тобою, Володимире, з нашими командами для того, щоб рухатися вперед і щоб кожен виконував свою частину роботу, роботи якомога швидше.
Декілька місяців тому ми надали вам статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, і ми рішуче налаштовані безпосередньо і тісно співпрацювати з тобою, Володимире, з нашими командами для того, щоб рухатися вперед і щоб кожен виконував свою частину роботу, роботи якомога швидше.
І ми сподіваємося, що дуже швидко ми отримуємо звіт Європейського Союзу і завершимо наступний етап.
І ми сподіваємося, що дуже швидко ми отримуємо звіт Європейського Союзу і завершимо наступний етап.
Через кілька днів відбудеться саміт між Україною і Європейським Союзом, і це дозволить нам ще раз наголосити на підтримці і підсумувати кроки, які необхідні відповідно до легітимних короткострокових довгострокових цілей України.
Через кілька днів відбудеться саміт між Україною і Європейським Союзом, і це дозволить нам ще раз наголосити на підтримці і підсумувати кроки, які необхідні відповідно до легітимних короткострокових довгострокових цілей України.
Є також інший спосіб підтримувати Україну – це
Є також інший спосіб підтримувати Україну – це
встановити справедливість, відновити справедливість.
встановити справедливість, відновити справедливість.
Потрібно діяти в цьому напрямку в різних міжнародних організаціях, збирати всі речові докази, мобілізувати всі правові установи для того, щоб справедливість була відновлена, для того, щоб були заморожені активи всіх зацікавлених осіб, зацікавлених в цій агресії.
Потрібно діяти в цьому напрямку в різних міжнародних організаціях, збирати всі речові докази, мобілізувати всі правові установи для того, щоб справедливість була відновлена, для того, щоб були заморожені активи всіх зацікавлених осіб, зацікавлених в цій агресії.
Я сподіваюся на це, і я надію, що це допоможе слугувати на відбудову України, і це замороження активів допоможе відбудовувати Україну після, після війни.
Я сподіваюся на це, і я надію, що це допоможе слугувати на відбудову України, і це замороження активів допоможе відбудовувати Україну після, після війни.
Для цього Європейська Рада також працює, щоб зробити такий спосіб підтримки абсолютно можливим, реальним засобом відбудови.
Для цього Європейська Рада також працює, щоб зробити такий спосіб підтримки абсолютно можливим, реальним засобом відбудови.
Я хотів би також подякувати за те, що ми змогли детально обговорити твою ініціативу, формулу миру, яку ти запропонував в рамках групи двадцяти на Балі.
Я хотів би також подякувати за те, що ми змогли детально обговорити твою ініціативу «Формулу миру», яку ти запропонував в рамках групи двадцяти на Балі.
Ми підтримуємо цю ініціативу, я вже про це говорив,
Ми підтримуємо цю ініціативу, я вже про це говорив,
і ми будемо продовжувати нашу спільну роботу, і також в такому напрямку, щоб решта світу мобілізувалися, підтримували вас, і щоб ми всі разом прямували до миру і до стабільності.
і ми будемо продовжувати нашу спільну роботу, і також в такому напрямку, щоб решта світу мобілізувалися, підтримували вас, і щоб ми всі разом прямували до миру і до стабільності.
Я дуже зворушений цим визнанням, цим виявом дружби, і
Я дуже зворушений цим визнанням, цим виявом дружби, і Разом з Ольгою, віцепрем'єр-міністркою, яка була поруч зі мною. Вперше, коли я приїхав до України після початку повномасштабного вторгнення, отже, ми тоді були разом у Бородянці. І я власні, на власні очі бачив руйнування і всі наслідки цієї трагедії. І я був дуже відчував сильні емоції, і я бачив наслідки цієї окупації, тимчасової окупації, відчував всі ці емоції. Я думаю, що жодна дитина в світі, жодна людина в світі не має з цим стикатися. Це частина обіцянки Європейського Союзу, обіцянка стабільності, процвітання. Ви можете сподіватися на Європейський Союз. Ми будемо продовжувати нашу непорушну підтримку. Ми завжди будемо з вами пліч-опліч, тому що ми поділяємо спільну мрію.
Українських ЗМІ, телеканал Рада.
Антон Страшко, телеканал Рада. Два запитання. Перше до президента України Володимира Зеленського. Вчора всі обговорювали те, що відбувалося на форумі в Давосі. Всі виступи, всі рішення. Ви сказали вчора про те, що зараз в цій ситуації, в якій опинилася Україна, кожна секунда варта, кожна секунда дуже цінна. Завтра, власне, відбудеться зустріч у Рамштайні. Чи є після вчорашньої промови вашої, промови наших партнерів, які також закликали допомагати Україні ще швидше, ще потужніше, якийсь зворотній зв'язок у вигляді саме рішень? І чого очікуємо від подальших зустрічей? І до пана президента Європейської ради Шарля Мішеля. Володимир Зеленський сказав під час сьогоднішнього брифінгу про те, що ви, зокрема, обговорювали санкційний тиск на Росію. Ми дякуємо вам дуже за підтримку в гуманітарній сфері, в економічній сфері, в військовій сфері. Щодо санкційного пакету, який, власне, прийдешнього санкційного пакету, чи є вже твердження, що там має бути, як Росії не обходити ці заборони, що має обмежити Росію, щоб все ж таки Україна... Да.
Дякую за запитання. Can I answer? Yeah. Чого очікуємо від Рамштайну? Давос, як і інші майданчики, впливають на рішення, безумовно, пріоритетні для нашої, для нашої держави саме зараз. Саме зараз від тих, безумовно, хвилин, Залежить результат на полі бою. Я вважаю, що ми були почутими, однак все одно будемо з вами бачити по результатам підтримки конкретика, конкретними військовими пакетами української армії. Ми бачили з вами вже сигнал великого пакету. Ми вдячні Сполученим Штатам на два з половиною мільярди, великий оборонний пакет. Ми, в принципі, розуміємо все, що там будемо. Ми дуже дякуємо за конкретний, важливий, потужний пакет для України. Очікуємо від усіх партнерів відповідної підтримки, достатньо, хто чим може. Є держави, з якими, я не пам'ятаю, скільки зараз у мене було розмов до Рамштайну, ми готувались потужно, я думаю, ви бачили, ми провели кілька десятків розмов важливих. Є держави, яким я, ну, низький уклін, тому що вони віддають своє все, все, що у них є, заради того, щоб ми своє все зберегли, а саме наших людей. Тому подивимось трішки пізніше, будемо судити по результатах Рамштайну, очікування позитивні. Від Давосу, зрозуміло, ми в позитивному сенсі цього слова, я думаю, мені пробачать організатори слово, використовуємо цей майданчик, але тим не менш ми на війні, я думаю, що вони мене зрозуміють. Ми використовуємо такий потужний економічний майданчик, на якому присутні потужні лідери, для того, щоб саме захищати свою державу, і в кінці кінців це наші спільні цінності з колегами європейцями, колегами у світі. І тому дійсно ми просуваємо формулу миру, про яку я говорив, про яку перша леді говорила, зараз говорив президент Мішель, а також є термінові рішення, які нам потрібні, в яких нам вже допомагають. Енергетична безпека, вони нам дуже потрібні, рішення швидкі щодо децентралізації електрики, також дуже важливий гуманітарний аспект. Ну, все, що можемо, команда робить, і приділили багато часу щодо цифровізації. Також на Давосі, я знаю, на форумі, і також перший віце-прем'єр, перший віце-прем'єр провела низку зустрічей, які стосуються відновлення, швидкого відновлення інфраструктури після завданих ударів. Дякую.
Я можу підтвердити, що ми розпочали консультації щодо можливого десятого пакету санкцій. І ми е, вирішили е, особливо спрямувати ці санкції на енергетичну сферу. Звичайно, після дев'яти пакетів санкцій потрібен новий десятий пакет, і нам необхідно подивитися, в яких іще секторах ми можемо запровадити санкції. І дуже важливо, як ми говорили сьогодні з паном президентом, його командою, що необхідно також спрямувати ці санкції проти пропагандистів. І важливо не лише підтримувати тиск, але й посилювати тиск на Кремль. І ще одна частина нашого зусилля пов'язана з тим, щоб залучити якомога більше країн до того, щоб ізолювати, ще більше ізолювати Росію, щоб ми всі разом тиснули на, на країни, які е, допомагають Росії обійти санкції.
Associated Press. Wait for your mic.
Thank you very much.
Дуже вам дякую. Перше питання. У мене питання з двох частин складається, і вони пов'язані. Перше до пана президента. Як ви сказали, було зроблено багато обіцянок військової допомоги. Ми ще більше очікуємо в майбутньому, найближчими днями. Але жоден, жоден з цих обіцянок не стосується танків, які так потрібні Україні. Чи, як ви думаєте, чи буде достатньо цих обіцянок, щоб зробити прорив на, на полі бою? І друге питання до обох з вас. Чому така затримка з боку Заходу у поставці цих танків?
Дуже дякую вам за запитання. Питання танків залишається актуальним і дуже sensitive. Ну, залежить від багатьох причин і, на жаль, не залежить від бажання України. Ми як можемо тиснемо політично, але найголовніше, що ми тиснемо аргументовано проти тисяч танків Російської Федерації. Недостатньо, як я вже говорив нашим колегам, недостатньо мужності наших військових і мотивації українського народу. Потрібна відповідна зброя або мати велику кількість артилерійських систем, або мати відповідну, не таку, хоча б відповідну, адекватну кількість танків. Щодо танків, багато країн хотіли би нам надати танки, вони Мотивовані і підтримують нас, але вони чекають на відповідні документи з тих держав, які мають на це право. І ви знаєте ці держави, і, і Польща готова, і, якщо чесно, і Фінляндія, і Португалія, і Іспанія, і ще достатня кількість країн, яка готова забезпечити навіть невеликою кількістю, яка у них є на озброєнні танків <clears throat> України.
України. І готові були це зробити раніше.
І готові були це зробити раніше.
Ми всі очікуємо на е, згоду країни, яка має е, права на е, ті чи інші відповідні ліцензії.
Ми всі очікуємо на е, згоду країни, яка має права на е, ті чи інші відповідні ліцензії.
Е, це перше.
Е, це перше.
Друге, ви повинні розуміти, що ми особисто в Україні чекаємо на підтримку партнерів, але і розраховуємо на свої сили, і тому займаємось відповідним виробництвом.
Друге, ви повинні розуміти, що ми особисто в Україні чекаємо на підтримку партнерів, але і розраховуємо на свої сили, і тому займаємось відповідним виробництвом.
Про деталі не готовий говорити, щоб не готувати нашого сусіда.
Про деталі не готовий говорити, щоб не готувати нашого сусіда.
Ну і третє, чи достатньо цього, що дають?
Ну і третє, чи достатньо цього, що дають?
Ні, недостатньо.
Ні, недостатньо.
Недостатньо, щоб діяти швидко.
Недостатньо, щоб діяти швидко.
Швидкість і час, про який згадував шановний журналіст, важливий.
Швидкість і час, про який згадував шановний журналіст, важливий.
Кожна хвилина – це людина.
Кожна хвилина – це людина.
Ось і все. Чим швидше ми зможемо деокупувати нашу територію, чим швидше ми зможемо бути більш потужними, тим більше країна збереже наших громадян.
Ось і все. Чим швидше ми зможемо деокупувати нашу територію, чим швидше ми зможемо бути більш потужними, тим більше країна збереже наших громадян.
Наступні тижні і місяці будуть важливі, і тому ми дуже перекон... ми дуже рішуче налаштовані переконувати країни-члени Є С, щоб надавати ці танки. І, звичайно, рішення. Я сам уже говорив учора на Європейському парламенті, що танки мають бути надані, відповідні від озброєння має надане, і чим швидше, тим краще.